Привіт! Сьогодні я розповім вам про види транспорту. Транспорт служить для пересування по землі, воді, повітрю і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний і повітряний. Крім того, є автомобілі-помічники у будь-якій роботі. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі тощо. В залежності від цього транспорт ще поділяють на пасажирський, вантажний, спеціальний. До наземного відноситься легковий автомобіль, автобус, мотоцикл, велосипед, вантажівка. Водний транспорт – це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях і океанах, або пересувається під водою. До цього виду транспорту відноситься корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка. Повітряний – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібен для швидкого перевезення пасажирів та вантажу. До цього виду транспорту відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля, дирижабль. Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначень, як автобус або трамвай, тільки пересувається під землею.
Всі повинні пам'ятати, що вулиця сповнена несподіванок. Всі повинні знати і дотримуватись правил дорожнього руху. Якщо не дотримуватись правил, можна потрапити у халепу. Молодці!